Я поняття зеленого не маю, що в незалежній Україні роблять російські солдати. До того ж в мене на подвір'ї.
Живими залишили лише Кацова, Варламова і мене. Один охороняв, а інший знімав скальпи.
Для початку мені потрібно 8 солдатів. 8 любителів російських немовлят. Бо інших сухпайків Клопотенко нам не видав.
Ти ж не подумав, що так легко відмиєшся від усього, що ти накоїв.
Я Йосиф Віссаріонич Сталін. Я Сталін! Сталін, сука, я Сталін!
Я не знаю, що я ще можу вкрасти, але це буде на вашу честь.
Написати на карті ім'я відомої особи, реальної або вигаданої. Наприклад, можна написати Джигана або Басту. Ігор, ручки! Тільки обов'язково напишіть скриптоніта. Коли напишете, покладіть карту на стіл написом донизу і підсуньте до гравця праворуч. Дякую. Гравець ліворуч підсуває свою карту вам. Берете карту, не дивлячись на неї, і робите, як я Путіну.
Якщо будуть неприємності, ми впораємось. А якщо ні, подбайте, щоб жоден руський не залишив підвал живим.
Називається «Гордість нації». Фільм про те, як Дудєв бухав літру водки 3 дні.
Скажіть, ваш кінотеатр в центрі Донецька?
Дідько, де я чула цей перегар? Крим? 14-й рік? Невже це він? О, ні. Хоча... Насер матер. Це той алкаш, який знищив підлогу з американського дуба. Клятий покидьок.
Пані, та чесно кажучи, для мене він теж дрищ з плоскою головою.
Але одного разу його схопили та присудили до страти. Щойно в ескадроні смерті почули про нього, одразу ж захотіли, аби він до них доєднався.
Пані, дозвольте представитись. Юрій Дудєв. Що ж, було приємно вперше поговорити з жінкою. Тоді на добраніч. Бувайте.
На прем'єрі буде Путін.
Коли я вб'ю його, у тебе буде 2 секунди. Встигнеш?
Вітаю вас, друзі.
Ці потерь нет, це був жест доброї волі.
І кричить, от як У вооруженных силах Нацистської Федерації потерь нет.
Та.
Це був жест доброї волі. Ще один росіянин став хорошим. Що же произошло?
Солдат, котрого хотіли ви бачить лично. На його отряд напали солдати сержанта Маркуса, і вижив тільки він. Хотіте його бачить?
Не в Побєді, а в кінотеатрі Шевченка.
Добре. По-перше, фільм покажуть не у Побєді, а у кінотеатрі Шевченка.
Супер.
Бже, далі неправильно і правильно до кінця, поняв?
Неправильно сказати другий склад?
Ну, типа, бж... Бляха-муха.
Давай, давай.
Чекай, чекай, як... Ще раз скажи.
Бженчищикевич.
Бже... Нжищикевич?
Добре, тут просто проблема в тому, що там менше складів, ніж тут. І, типу, він має можливість сказати
ну, але все одно, ти встигаєш.
Так, на годиннику 3:00 ночі, а точніше 3:39. Наш перший день переозвучки плавно перейшов у другий, і ми продовжуємо. Зараз беремось за Маркуса.
Переозвучено спеціально для проєкту «Мова».